Дивись в очі, чого не дивишся, а? Дивись. Як? Сволота ти. Ти вирвав серце цілої нації. Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Покидьок останній. Будеш жити вічно. А ти зігнієш. Здохнеш. Ти не усміхайся мені. Ти розумієш, що ти зробив? Ти ж ніби українець. Українець вбиває українця? Це як? Чи ти завербований українець? Що ні? Ти тільки вмієш відповідати ні або так. Тебе більше слів нема? Що мама сказала тобі, твоя? Ти би хотів, щоб вбили твою маму? Підійшли впритул і застрелили її? Ти би це хотів? Втомився вже. Головою крутиш, тобі зле. Скажи мені, ти би хотів, щоб вбили твою маму? Хотів? Був. Ти забрав її життя, ти забрав наше життя, але ми боремося, що тобі було зле. На тебе має бути Божа кара. Жодного помилування не має тобі бути. Коли людина дивиться вниз, значить соромно їй, можливо, але тобі не соромно. Мої діти будуть знати, хто вбивця нашої мами. Я їм обіцяю, я покажу тебе їм. Вони будуть питати, він такий молодий, чому він це зробив? Як його виховували батьки? Його батьки виховували вбивцю? Ти подумай про це, поки будеш сидіти.